Інформаційні підсумки понеділка, 7 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
БПЛА для сил оборони. Міський голова Олександр Симчишин передав військовим ще 15 квадрокоптерів. Для тренінгів та консультацій на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації відкрили кімнату відпочинку для ВПО. Сталевий кордон 3.0. Понад 500 000 гривень зібрали у Хмельницькому під час благодійного забігу.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Андрієм Галкіним. Родом з Донецька, в 2014-му він приїхав у Хмельницький. Працював на будівництві, згодом на цегельному заводі. Також був вчителем недільної школи. У червні 2024-го чоловіка мобілізували. Після вишколу Андрій Галкін служив у Краматорському прикордонному загоні. Під час виконання бойового завдання отримав важке вибухове поранення поблизу Вовчанська. 30 вересня у шпиталі серце захисника зупинилося. Герою назавжди 51. У нього залишились дружина, мати, троє братів і сестра. Поховали Андрія Галкіна на Алеї Слави у Раковому.
Він з Донецька, його вся сім'я виїхала звідти, брати, всі повиїжджали ще в 2014 році. В нього було дуже багато планів, мрій. Я в новій формі приїду у відпустку, і ми десь поїдемо з тобою хоч на пару днів. Він був творчою людиною. Він в основному на стройках, робив на кирпічному заводі. Останній раз він вже пішов на війну з кирпічного заводу. Там його знають, він був такий трудолюбивий. В червні його забрали. Зовсім він, пару місяців, виходить, він прослужив, мінометний обстріл, і осколки попали йому в ногу і в живіт. У нього був врожденний порок серця. І так вийшло, що серце в нього після наркозу він не проснувся.
Завжди міг підтримати, завжди міг пошуткувати. Він мріяв довго жити, він мріяв, знаєте, він дуже любив життя. І навіть в часи війни він планував, що він буде жити до 90 років. Але ми не во власті цього. Скорбим по ньому.
Він був вчителем недільної школи. Він опікувався дітьми, які приходили в церкву. Це протестантська церква, на недільне зібрання. Вчора ми в церкві показували, що він загинув, і дітки плакали, і говорять, що це наш вчитель, який пішов на війну. Він одружився буквально перед війною. Величезне серце, яке любило дітей, любило Україну. Тому ми сьогодні тут.
Печерський райсуд Києва сьогодні обрав запобіжний захід керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Її відправили під варту на 60 діб із можливістю внесення застави розміром 500 мільйонів гривень. Нагадаємо, посадовицю підозрюють у незаконному збагаченні. 4 жовтня працівники ДБР провели обшуки у її робочому кабінеті, де виявили 100 тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та діагнозами. За місцем проживання посадовиці знайшли понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, 5 мільйонів гривень, коштовності, брендові прикраси. В ДБР повідомили про десятки об'єктів нерухомості, якими володіє підозрювана та її родина. Зокрема, у їхній власності майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила понад 2 мільйони доларів. Усі ці статки не були внесені до щорічних декларацій чиновниці та членів її сім'ї. Затримали керівницю МСЕК 5 жовтня. Якщо вона не внесе заставу, то перебуватиме під вартою до 3 грудня. У разі доведення провини їй загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією усього майна. 15 БПЛА сьогодні передав бійцям кількох підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Це квадрокоптери DJI Mavic 3E. Їх придбали за бюджетні кошти. Загальна вартість майже 1,5 мільйона гривень.
Квадрокоптери для нас залишаються одним з пріоритетних придбань. Якщо брати 2024 рік, то ми вже придбали майже 480 БПЛА. Це і квадрокоптери, мавіки, аутели, це і гексакоптери, це і літачки. Ну і ми точно 500 в цьому році придбаємо і передамо. Далі пріоритетним нашим завданням залишаються FPV, ми їх збираємо самостійно, ми їх купуємо. Понад 5800 FPV-шок різних модифікацій, сімка, вісімка, десятка, з двома камерами, з нічною камерою, з денною, вже передано підрозділам Сил оборони. І засоби РЕБу і РЕРу, теж для нас пріоритетне завдання. На сьогодні вже понад 150 різних засобів РЕБ і РЕРу ми передали для підрозділів Сил оборони. Далі чекаємо нових тендерів, чекаємо нових закупівель, паралельно збираємо самі. Ну і далі будемо робити все можливе, аби і традиції понеділка не змінювати, і в інші дні так само максимально передавати і допомагати нашим підрозділам Сил оборони. Паралельно На найближчу сесію плануємо виділити кошти напряму військовим частинам у вигляді субвенцій. За ці кошти військові частини або підрозділи Сил оборони самі купують обладнання, ремонтують обладнання, ну і розпоряджаються ними на власний розсуд. Найближчу сесію плануємо знову виділення коштів. Працюємо далі.
У суботу в Хмельницькому відбулася акція на підтримку безвісти зниклих та полонених бійців 14-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина». До заходу доєднались понад 30 учасників – це рідні та знайомі захисників. Із фотографіями військових, плакатами та прапорами вони вийшли на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ», аби привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну. Побувала на акції і наша знімальна група.
Із фотографіями військових, плакатами та прапорами на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ» з мирною акцією на підтримку безвісти зниклих та полонених захисників вийшли їхні близькі та знайомі. Це родини бійців 14-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина». Долучилася до заходу й хмельничанка Тетяна Левчук. Жінка майже рік не може поховати свого чоловіка. Захисник загинув 15 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Нині та територія окупована.
Нам командування повідомило, що загинув, побратими повідомили, були спроби тіло забрати, але через постійні обстріли трошечки тіло вдалося віднести, але до кінця забрати не вдалося.
З серпня минулого року вважається зниклим безвісти чоловік хмельничанки Олени Грух. Жінка розповіла, її коханий пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку тримав оборону на Донеччині, а згодом його перевели на Запоріжжя, де він і зник.
Перший його був вихід на нуль, це на Спірному, на кінець квітня. Вони повернулися звідти. З відпустки вже їх відправили на Запорізький напрямок, Пологівський район, село Роботине. І там 9 серпня він зник. Дома його на зараз чекає донька, я чекаю, батьки, сестра чекає, друзі чекають, щоб він тільки повернувся.
Загалом до заходу доєднались понад 30 учасників. Влаштували акцію, аби привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну.
В мене на сьогоднішній день знаходиться брат безвісти зниклим в статусі. Він 4 місяці, нам невідома його доля. Ми 4 місяці Добиваємося максимум результатів робимо для того, щоб його знайти, але ніхто нам нічого не говорить. Чи він в полоні, чи він загинув. Просто статус безвісти зниклий. І також зі мною зараз родини, які також знаходяться в нашій бригаді, і такі самі статуси мають безвісти зниклі. А також є родини, які знають, що хлопці в полоні.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Кімната відпочинку для вимушених переселенців запрацювала у Хмельницькому на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації. Спільно з фахівцями благодійного фонду «Рокада» там для ВПО проводитимуть тренінги та психологічні консультації. Кошти на реалізацію проєкту, а це понад 140 тисяч гривень, виділила агенція ООН у справах біженців. Олександра Семенюк розповість більше.
Альона Андрусевич – психологиня Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Зараз консультує жінку, яка проживає у соціальному готелі центру.
Люди, які покинули свої домівки через війну, вони приїжджають сюди, вони стикаються з безліччю проблем, знаєте, така невідомість перед ними. Також діляться своїми переживаннями, своїми почуттями.
Прийом відбувається у новій кімнаті відпочинку, яка запрацювала на базі центру. Відкрили її у співпраці з благодійним фондом «Рокада». В цьому просторі психологи працюватимуть із вимушеними переселенцями.
На нашу думку, такі кімнати потрібні для того, щоб люди в першу чергу почували себе як вдома у будь-якому місці, де би вони зараз не перебували. І комфортні умови кімнати для відпочинку сприятимуть як інтеграційним процесам, так і внутрішньому спокою, стабілізації внутрішнього стану осіб, тому що вони зможуть провести час в затишній, комфортній атмосфері.
Фахівці центру та благодійного фонду організовуватимуть індивідуальні зустрічі та групові заняття.
Ми часто працюємо за окремою програмою із людьми похилого віку, так? Тобто є сертифікована програма, за якою фахівці працюють. Це є програма «Діти та війна. Техніки зцілення», яка також імплементується і на дорослих осіб, так, і допомагають їм навчитися стабілізувати себе в тривожних кризових ситуаціях. І разом з тим це будуть заходи, які спрямовані на відновлення внутрішнього ресурсу, на пошук сили для того, щоб почати нове життя в новому місці.
За словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, до нашого міста продовжують прибувати автобуси та потяги із вимушеними переселенцями. Їм допомагають з пошуком житла, необхідних речей та працевлаштуванням.
Це надзвичайно важливо, тому що з ними потрібно працювати. Потрібно повернути їм віру в себе, віру в те, що вони можуть піднятися, можуть досягти чогось у цьому житті. Тому надзвичайно важливо і величезна вдячність благодійному фонду «Рокада» за те, що вони не покидають цих людей, працюють поруч із працівниками цього центру.
Кошти на реалізацію проєкту, а це понад 140 тисяч гривень, виділила агенція ООН у справах біженців. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійний забіг «Сталевий кордон 3.0» відбувся у Хмельницькому. В рамках старту вдалося зібрати понад 500 000 гривень. За ці кошти придбали засіб РЕБ, зарядні станції та інверторний генератор для прикордонників, які боронять нашу країну. До участі у забігу долучились 1400 учасників. Дорослі на вибір долали дистанції 1 або 3 кілометри, діти – 200 чи 500 метрів. Стартували та фінішували бігуни у парку імені Михайла Чекмана. Подробиці далі.
Попри холод і дощ, у суботу у парку імені Михайла Чекмана відбувся благодійний забіг «Сталевий кордон 3.0». Втретє до участі в ньому долучається хмельничанин Артем Маковський. Каже, як і в попередні роки бігтиме не сам, а з усією сім'єю.
З донькою Тінатін, дружина, син. Ми підтримуємо цю ініціативу. Я біжу кілометр з дружиною, донька з сином 200 метрів. Спорт – це завжди важливо. Якщо спорт приносить задоволення не тільки особисте тобі, але й ще може допомогти нашим захисникам, то це ще в два рази краще.
Я долатиму 200 метрів, минулого разу долала 500. Мені подобається займатися спортом, я займаюся танцями.
А ось для подружжя Савчуків це дебютний старт. Обрали для себе дистанцію в 1 кілометр.
Чому долучаюсь? Тому що, в принципі, також представляю сили оборони, зокрема Державну службу з надзвичайних ситуацій. І я рахую, що в той час, коли ми тут на місці вирішуємо питання безпеки людей, нам легше їх виконувати, коли тримають кордон мужні, сильні чоловіки і жінки, які сьогодні боронять наш край, зокрема це наші прикордонники.
Хочу зробити якийсь маленький хоча б внесок для підтримки Збройних сил України, для сталевого кордону, для всіх тих, які там.
Долучитись до забігу могли і дорослі, і діти. Перші на вибір долали дистанції 1 або 3 кілометри, малеча – 200 чи 500 метрів.
Зі стану здоров'я не змогла півмарафона подолати, але, надіюсь, в мене є достойна заміна, яка подолає не один марафон.
Загалом забіг об'єднав 1400 учасників. Участь у ньому брали не лише хмельничани, а й охочі з різних куточків України, як в офлайн, так і в онлайн форматі.
Було зареєстровано біля 1300 учасників, але в нас є декілька забігів, так як ми організовуємо це з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії і Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Є ще люди, які паралельно стартують в Національній академії Державної прикордонної служби України, тобто забіг відбувається на декількох локаціях. З інших міст України долучалися люди, Київ, Одеса, я бачив, в реєстраціях також було.
Я сьогодні дякую організаторам за такий забіг і за таку акцію. І хочу все ж таки подякувати нашим захисникам. Вічна пам'ять усім нашим героям.
В рамках старту вдалося зібрати понад 500 000 гривень. За ці кошти вже придбали засіб РЕБ, зарядні станції та інверторний генератор для прикордонників, які боронять нашу країну.
Порахуємо, яка ще сума залишиться, і відповідно будемо докупляти ту допомогу, яка буде потрібна безпосередньо прикордонникам.
Місто Хмельницький дуже гарно підтримує дані забіги. На кожному забігу було більше як 1500 реєстрацій. Усі збори, які ми планували зібрати, ми навіть перевершували. Так що дуже підтримують і всім подобаються такі ініціативи.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.